Немає гірше, як в неволі, про волю згадувати, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи не здавалась ти мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так як тепер, на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молоді, і переді мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене, мати, старенькая мати, чи збираються ще й досі веселі гості погуляти у старої, погуляти просто, по-давньому, по-старому, от світу до світу. А ви, мої молодії, чорняві діти, веселі дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивуються всує на стан гнучі? Свято моє, єдине свято, як оступлять тебе, доле, діточки й дівчата, защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й про мене ненароком діточки згадають, може, й про мене яке лихо скаже. Усміхнися, серце, тихесенько тихо, щоб ніхто й не побачив, та й більше нічого. А я, доленько, в неволі, помолюся Богу.